Гена с Чебурашкой купили косячок.
Та ти дебіл, не це.
А, бля, туда.
Дуже.
А, короче, иди сюда. У нас, короче, новый гость. Андрюха, кабан, поклик, погремуха у него, да?
Це його фамілія.
Фамилия это да? Ну, короче, у нас кабан. Короче, ребята, весняний сезон, на яка друга, бля, да? Да. Вот тако, короче. Друга серія. Короче, всім пока, я йду пить пиво. Гена с, Чеб... Гена с Чебурашкой купили косячок. Гена на, Гена на. А, крокодил в ванной!
Ну!
Жерти буду, б***. Да гречка. Все, гречка. Котлетка. Ти знімаєш, б***? Ти котлетка, гречка.
Блядь, давай.
Кусочок хлібчика.
Давай домой.
Прямо.
О, так пахне лимончик. Кушаем. А що ми кушаємо? Салатик, який ми зробили картошечку. Лера работает. Ты работаешь.
Ось так і подумала. Ми, коротше, зараз будемо на гору повзти. Що за... І що?
Поможіть нам.
Чим?
Ну, бачите,
Та що, я не залізу чи що?
он цю тачку, он цю, он цю тачку, бачите там? А зато у нас тут чисто. Зато у нас тут чисто.
Да. І ми вам все натусимо.
Ярослав тепер у нашому влозі.
Зарубаю сокиру.
Зарубай.
Що, припух?
А що таке?
Чи шпанти?
Як зарубай, то сразу, бля.
Я тебе вночі розрисую.
Спустя три года ми з Лерою спалили огонь.
Ще не повністю.
Ми ще ждемо.
Ну, по крайней мере, ламашки почали гореть. А, мені нравится, як воно горить.
А для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся.
Пожарки приїжджають.
Не їв нічого.
Хазяїн, где тут сосиска?
Як можна скільки спати? Я сьогодні їду в Обухов до Ярика. Е, так що не переключайтесь, і думаю, щось інтересне буде. Да. І, напевно, якраз Обухов буде завершення влога, і влог вийде.
Сижу їм, нікого не трогаю. А тут отака хуй. І бешена, і я не знаю, б**, що це. Пі... І що робить, на? Поїв, б**. Чайочку з, б**, з Пасхою поїв, на.
Короче, як завжди, не прийшло без приключень, тому що м, у нас трошки тупорили всі маршрутчики, і кондуктори особливо, і вони, короче, тупі немного, вони сказали: "Ну, блядь, тут все по запису, ти, ти, думаю, піздець, чи що". Ну, короче, надіюся, що я доберуся до Обухова. Якщо я сяду в маршрутку, я вам ще запишу відосик.
A few moments later.
Я в Обухові на остановці жду е, персону. І, якщо чесно, я надіюся, що я вийшла там, де треба. Ем, давайте я вам трошки Обухов покажу. Я надіюся, що він мене знайде. Ну, б**, все, коротше, я Воговська заправка, я надіюсь, що я там, де треба. Я перший раз їхала на маршрутки кудись сама. Ну, іменно на що на маршрутки. Мені дуже с- очково за те, що я приїхала не туди, куди треба. Ну, я точно знаю, що я в Обухові. І я надіюся, що він мене знайде. І що ми знайдемося. І що ми доберемося. Бо це... Все, пока. Мене забрали.
По совместительству. Здорово. Бля. Кончита.
Дивитися во влозі.
Привет. А чи ти влог не зробила?
Я зробила, він просто не випущений ще. Ми, коротше, йдемо. Воно Ярик, вони мене забрали, я чуть-чуть чуть не потерялась. Точніше, мене Ярик потеряв, бо він трошки дебіл. Ну, що, все, пока. То поговори щось це во влог.
І кума твоя прийшла.
Е, привіт, друзі. Позвоните потом. Так. Бандит. Реально? <laughs> Подивися в влозі на себе.
Коротше, ми з Яриком вийшли гуляти з дівчат. І ми трошки не знаємо, куди йти. І ми покажи, як ми йдемо. Ми, ми кружляємо, як два, як два дол... Серйозно.
Зустріли звезду. Всім привіт! Це наша звезда е, Богуслава. Да. Одного чоловіка, конечно, не хватає, Павлуші, но сьогодні только з Леркою.
Ведущий.
Ярика точно не хватає, потому що він срать пішов. <laughs> Ну це база. Так що Ждіть новий влог.
ми йдемо в Велмарт.
Е, Лерка в Києві. Ой, Бу- в Обухові. Лер- Лерка в Обухові.
Я вже.
Всем привет! Это наш влог. И
Да, мы в Обухове.
Це мій влог, алло.
Это Леры влог.
Е, Це Лерин влог. Ми в Обухові, вона до нас, Кетя Зая наша приїхала. Ми гуляємо, все хорошо.
Да, у нас
Йоу.
А ну мій Ярик сліпить.
Давай, это.
Да, у нас все вообще начинается супер.
Телефон дай.
Да, я покажу. Да.
А я зафаршу... зафарчумачилась пивом.
Зафаршмачився, бля. А, добрий день.
Влог.
Нема дома. Ай. Привіт, друзі. Я не хочу зніматися в оцій шляпі, тому що мені не хочеться.
Е, ти мене затулив.
Це ж хорошо.
Ярик не хоче з вами зніматися.
Камеру вирубай.
No камера, no.
Короче, всім привіт. Я скомунизував Ані телефон, у мене розряджений. Мій аутфіт, в якому я спала. У нас тут немножечко розгардіяж, бо ми попросиналися всі. Ми вчетвером спали тут. Короче, о, Аня. В влозі, привіт, добрий ранок. Добре. Скільки у нас часов? У нас дванадцять двадцять вісім. Я тобі знімаю, у мене один процент.
Так. Влог в Обухові закінчується. Ми їдемо. Ви на Київ. Ми на Київ. А я куди завезу? З Ярою. Там воно Ярослав сидить. І все. Ну, я сьогодні ще буду в Тетіїв. Не переключай. Ми в Владиславці. Що ви робите?
Машину зупиняє.
Ми приїхали з Обухова на попутки до Владиславки. Тепер ждемо.
Дебіли.
Хто?
Ті, що не останавливаються. Дебіли.
А ти останавливався? В натурі.
Шкода. Шкода чотири на чотири.
Ми в Буславі.
Прикид.
Добре. Е, і ми їдемо куди?
Мені хтось мух. Е, да.
Тетіївку. Так що зараз прийде Денис і відвезе нас в Тетіївку.
В тюрму.
Ну да, в тюрму.
Одна такая, сама себе чужие. Я снимаю. Чужие губы шепчут тебе, что ты одна, ты одна.
Це, блядь, поняв. Мама, мама, я в кабіні.
Що в лозі?
Не буду. Буде.
Будеш? Бачиш, я знімаю.
Не знімай, не знімай. Ти бачиш, він показує, дебіл.
Да, я засняла. Кого?
Друг друга. Ну, я його, типа, ти потім, ти нас двох. Диви, ми його щас.
Лера, ти ж не хочеш?
Дивися, щас ми його, а потім він нас. А, ні, ні, ні. <laughs> Ні-ні-ні.
Обзор моєї халупи. Срач, конечно. Насіннячко. Живчик. Фонарик. Робоча техніка. Е, там, там хаваєм столики. Там роблять хавку. А тут я сплю. Да. Хто не скаже будь здоров, то його хі вже заріз пі. Повернувся. І забрав посилочку.
Павлік що-то заказав.
Розпаківка.
Е, ну дивіться, Ирка йде. Там он. У нас розпаковка.
Так, подожди.
Мені треба, мені треба доляри на ноутбук. А, ти, ти одинаково все заказав? Забула, привіт.
Привіт. Я ще сто год не бачила її, блядь. Спасибо, блядь, я якраз. Ау.
Я наготовила кушать.
Де що ікра, блядь? Може, блядь.
Ми граємо, хто я, ось хто Паша у нас. Інна. Я була шоколадкою і зараз я. Видно?
Да.
Вон. Я горнична. Ні.
Всех благ І чаєчку.
Не будем. Не будем кушать піцу.
Я вже поїла.
Подохне.
Бо я не боюся.
Кого мама шлюха?
Ну все, завершення влога, Паша.
Е.
Кінець.
Ще раз давай.
А, до... Мама.
Ти оператор на ракурса, блядь.